Милозвучна, багатогранна і найкраща. Так говорять тільки про свою рідну мову, ту, яку чують з дитинства, ту, якою читають книги і якою легко спілкуються.
Я спілкуюся винятково українською мовою, а також я щиро люблю, коли говорять чистою українською мовою, зокрема на Галичині чи Буковині, і просто смакую кожним словом.
Другокурсниця Оксана до української мови ставиться з особливим трепетом. І хоч прізвище у неї російське, дівчина пишається тим, що рідна для неї та, якою думає і бачить сни. Тим часом українка Настя розповідає, з народження чула саме російську мову, адже виросла в сім'ї, де завжди нею спілкувались.
Родной язык – это украинский, но легче мне общаться с людьми вообще-то на русском языке. И дома, в семье, с друзьями, и там, где я отдыхаю, мы больше всего общаемся, большинство всех моих знакомых общаются на русском языке, и мне с ними легче.
Анураг – студент медичного університету. Хлопець приїхав у Чернівці з Індії. Тут він навчається уже 4 роки і не приховує. За цей час українська стала для нього рідною, хоч вивчити її було зовсім непросто.
Була така ситуація, що коли я приїхав, я навіть взагалі не знав, як розмовляти, навіть не вмів сказати привіт. Мені треба було помахати руку і показати всім, що я хочу. І вони навіть мене не зрозуміли. Зараз, як я спілкую і яку я поважаю, то це сама, ну, сама краща мова в світ сказати українська мова. Да. І сама солодка мова.
Тепер хлопець знає і відчуває, що він говорить. Знання мови допомогло йому стати ближчим до України.
Це дуже важлива країна для мене. І ще я люблю людей, українську культуру, український одяг і українську їжу. Я тут ніколи не відчував, що я з Індії. Я ніколи не сумував, ну, як ніколи не скучав за додому. Я коли мене мама, тато, вони питали, що як тобі тут, тобі подобається, я скажу: мам, тато, супер.
Відтак любить Анураг усе українське не тільки на словах. Спеціально для нас хлопець заспівав свою улюблену пісню.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, «Час новин», Чернівці.